Дружина дзвонить чоловікові. Коханий, я щойно виявила, що помилково дала тобі таблетки не від розладу шлунку, а від нервів. Як ти, сонечко? Нормально, Люба, не хвилюйся. Сижу в трамваї, сморід стоїть на весь вагон. Але я спокійний, як удав. Прийшовши на огляд до гінеколога і почувши від нього фразу «Ну що, знімай труси, будемо знайомитися», Наталка спочатку подумала, що одним оглядом справа навряд чи закінчиться. Але потім з'ясувалося, що такою фразою гінеколог зустрічав усіх своїх нових пацієнток. Циган проситься до самітньої вдови на ночівлю, а вона йому: «Ага, знаю я вас, спочатку в будинок проситеся, а потім у ліжко лізете». Ну що ви, я не такий, я джентльмен. Що, точно джентльмен? Сто відсотків. Вона пускає його до хати, кладе його спати в одній кімнаті, а сама лягає в іншу, знімає труси і залишає двері відчиненими. Вранці циган виходить на двір, а там десяток півнів та всього п'ять курей. Він питає у господині: «А чому у вас на п'ять курей така кількість півнів?» На що господиня йому сердито відповідає: «Півень там тільки один, а решта, як ти, джентльмени». Чоловіче, запам'ятай, якщо ти роздягнув жінку, а в неї виявилися труси та лівчик одного кольору, то це означає, що не ти вирішив, що у вас буде секс, а вона.